Всі вже помітили, що останніми роками полярних сяйв над Україною було немало. Офіційно їх пов'язують з одинадцятирічним циклом активності Сонця, і зараз спостерігається його пік. Тому неважко передбачити, що вони ще будуть відбуватись. А що, якщо я скажу, що ми можемо передбачити конкретний місяць і числа, коли буде наступне аномальне полярне сяйво? І це не тому, що ми можемо пророкувати, коли знову буде великий спалах на Сонці, а тому, що уважно прослідкуємо за одною дуже цікавою установкою. Я вже робив відео, де приводив п'ять аргументів, що з аномаліями полярного сяйва пов'язана випромінююча установка ХАРП на Алясці. Зараз цих доказів стало більше. Але багато хто у коментарях все ще продовжує писати, що це просто сильні спалахи на сонці чи просто велика сонячна активність, і нема чого тут гадати. Погодьтесь, щоб це стверджувати, непогано було б спершу дослідити статистику. І я її дослідив. Ось список аномалій полярного сяйва, які виникали по всьому світу за останні два роки, з лютого дві тисячі двадцять третього року, після чого вони почали з'являтись дуже часто. До цього їх не було з дві тисячі вісімнадцятого року, і вони були набагато рідкісніші. То чи пов'язані вони зі спалахами? На сайті Space Weather Live є архів спалахів на сонці за кожен день з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ось, наприклад, перша у дві тисячі двадцять третьому році аномалія полярного сяйва п'ятнадцятого лютого. Їй дійсно передували помірно сильні спалахи класу М, і серед них також був один сильний спалах класу Х. Тут все збігається. Йдемо далі. Аномалія двадцять четвертого березня. Тут є слабкі спалахи класу С, дуже слабкий спалах класу Б і один середній спалах М один і два. Це аж ніяк не скидається на причину аномального полярного сяйва, яке бачили у сорока восьми з п'ятдесяти штатів США. Не сходиться. Далі. двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Слабкі спалахи класу С і один середній класу М один і сім. Це було, до речі, перше сяйво, яке бачили в тому числі і над Україною. Але знов не сходиться. Спалахи недостатньо потужні. Врешті, щонайменше чотири з чотирнадцяти аномалій полярного сяйва жодним чином не можна прив'язати до спалахів на сонці.
Є ще один показник, який напряму показує глобальну геомагнітну активність, від якої залежить прояв полярного сяйва. Це ка пе-індекс. Якщо він менше п'яти з половиною, це слабка геомагнітна буря джі один або взагалі жодної бурі. При цих умовах не слід очікувати жодної аномалії полярного сяйва. Так от, з чотирнадцяти випадків три попали якраз у такі умови. А ще один випадок мав показник до шести, що відповідає середній геомагнітній бурі джі два, що також важко віднести до екстраординарних подій. Сильними бурями вважаються джі три, джі чотири та джі п'ять. Коротше, не все так гладко, і чіткої кореляції полярного сяйва, яке зайшло занадто далеко на південь, з активністю Сонця і відповіддю на нього магнітосфери Землі нема. Повертаємось до HAARP. На своєму сайті вони дещо оновили інформацію з минулого року. На вкладці дослідницьких кампаній вони дописали таке. За допомогою такої установки, як HAARP, можна за бажанням проводити експерименти для створення плазмових структур і нерівностей, використовувати іоносферу як антенну для збудження низькочастотних хвиль, створювати слабке світлове світіння, схоже на полярне сяйво, і проводити безліч інших експериментів. Ще раз. Створювати слабке світіння, схоже на полярне сяйво. Не знаю, наскільки воно слабке, але у них тут розписані дослідницькі кампанії, які проводяться пару разів на рік. У дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках, коли почались дуже часті аномалії сяйва, було проведено п'ять кампаній. Так от, з цих п'яти кампаній три попали чітко на аномалії полярного сяйва. Більше половини. У відео, яке я робив наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого року, їх було дві. Зараз додалась ще одна кампанія, та, що проводилась з шостого по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше того, вона так і називається «Підсвічуючи космос». Це кампанія, яка проходила в рамках літньої школи полярної аерономіки та електродинаміки. У описі до неї сказано: цьогорічна школа зосереджуватиметься на освітленні космосу за допомогою наземних високочастотних та дуже низькочастотних приймачів, похилих іонозондових передавачів, високочастотних приймачів на супутниках, цифрових іонозондів, супутникових маяків тощо.
От такі от цікаві збіги з освітленням космосу. До речі, це лише ті дослідження, які вони афішують на сайті. Я переконаний, що афішують вони далеко не все. Тепер переходимо до прогнозів. Ця літня школа відновила свою роботу з серпня дві тисячі двадцять третього року після понад десятирічної перерви. Потім пройшла знову у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, коли збіглась з аномалією полярного сяйва тринадцятого числа. І тепер знову анонсується на головній сторінці сайту HAARP на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо хтось хотів там повчитись, то тут у мене для вас не дуже хороші новини, бо подача заявок закрилась тридцять першого березня цього року, так що доведеться почекати до наступного. Але ставки, чи побачимо ми у час її роботи з п'ятого по чотирнадцяте серпня аномалії полярного сяйва, можна робити. Ризик, що не побачимо, все ж є, бо у описі цьогорічної програми не заявлено, що основним напрямком роботи буде підсвічування космосу, як це було у дві тисячі двадцять четвертому році. На дві тисячі двадцять п'ятий рік сказано так. Цього року школа буде зосереджена на активному дослідженні навколоземного космосу. З іншої сторони, коли у травні дві тисячі двадцять четвертого року була найпотужніша аномалія полярного сяйва за останні щонайменше десять років, на HAARP якраз проводили триденну кампанію. І потім вони були змушені на головній сторінці писати, що це зробили не вони і що вони просто досліджували космічне сміття. Коротше, шанси побачити аномалію полярного сяйва цього серпня все ж високі. Крім того, за дивовижним збігом, чітко у цей же період з восьмого по чотирнадцяте серпня буде найбільший у році метеорний потік. Так що готуйте шезлонги, на небі буде що подивитись. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал і ставайте його спонсором. А для спонсорів доступні додаткові відео. До зустрічі!